Так, доброго дня, з вами магазин Market-Dveri. До вашої уваги виробник StillDoors, моделька Arizona в кольорі біле дерево, чорним склом вертикальним. Ось так виглядає модель. В даному випадку вона шириною 80 см, може бути іншого розміру, можуть бути нестандартні розміри. В даному випадку ми застосували чорну фурнітуру, встановили таку чудову круту ручку, замочок, телескопічний погонаж, без скла МДФ, коробочка з дерева. Звичайно, є ущільнювач по периметру. І взагалі двері такі дуже незвичайно виглядають. Якщо у вас в дизайні такі є вертикальні чорні полосочки, я думаю, вам вона підійде. Ну а з вами був магазин Market-Dveri.